СПІВУНЧИК. У прекрасному лісі, де дерева піднімалися до небес, а квіти розквітали на кожному кроці, жив маленький соловейко на ім'я СПІВУНЧИК. Він був ще зовсім молодий і лише вчився літати, але мав особливий дар. Його спів був настільки красивим і мелодійним, що всі мешканці лісу зупинялися, щоб послухати. СПІВУНЧИК любив співати під час сходу сонця, коли все навколо оживало. Одного ранку він сів на високу гілку і почав співати свою першу пісню. Його голос був чистий і дзвінкий. Він наповнив ліс чарівними мелодіями. Всі тварини зібралися навколо, щоб послухати цей неймовірний концерт. Одного дня до лісу прийшла мудра сова. Вона сказала, що в сусідньому королівстві захворіла принцеса. Ніхто не міг її вилікувати. Але існувала давня легенда, що тільки спів соловейка, який співає від щирого серця, може повернути їй здоров'я. СПІВУНЧИК вирішив допомогти принцесі. СПІВУНЧИК вирушив у довгу подорож до королівства. Він пролетів через густі ліси, широкі річки, високі гори. Дорогою він зустрічав різних тварин, які давали йому поради і допомагали знаходити правильний шлях. Коли СПІВУНЧИК нарешті дістався до палацу, він побачив сумну королеву, яка сиділа біля ліжка хворої принцеси. Він сів на вікно і почав співати свою найкращу пісню. Його голос наповнив кімнату мелодією, яка була сповнена любові і тепла. Спів СПІВУНЧИКа був настільки красивим і чарівним, що принцеса поступово почала прокидатися. Її очі відкрилися, і вона посміхнулася. Всі в палаці були здивовані і раді, бо принцеса знову була здорова. Королева дякувала СПІВУНЧИКу за його спів і запросила його залишитися в палаці.
Але співунчик відчував, що його справжній дім – це ліс, де він народився і виріс. Він подякував королеві і принцесі за гостинність і повернувся до свого рідного лісу. Там його зустріли всі мешканці, які були дуже раді його поверненню додому.